Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Трамп нещодавно ввів мито у двадцять п'ять відсотків на імпорт сталі та алюмінію до Сполучених Штатів. Так Білий дім пояснює дії президента тим, що він хоче збільшити внутрішнє виробництво металургії, а також збільшити зайнятість. При цьому особливий акцент адміністрації Трампа було якраз виділено на Китай, при тому, що зауважують, що Сполучені Штати одержують більшу частину цих металів все ж таки з інших країн. А насправді подібні дії можуть мати позитивні та негативні ефекти. З позитивних це і справді відродження індустрії в Сполучених Штатах. В принципі, в Сполучених Штатах є такий регіон Іржавий пояс, який якраз містить хиткі штати, від яких залежать результати виборів президента. Так ось, якщо вони і справді відродяться завдяки республіканцям, то, в принципі, штати можуть стати якраз червоними, і це дасть перевагу республіканцям на наступних виборах, та може ще через деякий час. З негативних це збільшення цін на американську продукцію, яка буде використовувати ці метали для виробництва кінцевої продукції. Зрозуміло, що виробництво таких металів буде на території Сполучених Штатів дуже дорого, враховуючи хоча б те, що зарплати в Сполучених Штатах високі, а тому це битиме напряму по гаманцю американців. Це може вдарити відразу по деяким секторам економіки, тому що американська продукція буде дорожча і вона буде менш конкурентоспроможна, ніж інші товари. І це стосується як внутрішнього ринку в Сполучених Штатах, так і зовнішнього експорту. Наприклад, теж автомобілебудування, яке знаходиться не у найкращому стані в Сполучених Штатах, може ще просісти, і компанії американські будуть втрачати ринок. І у такому ключі це може стати більш шкідливим для американців. Взагалі, вільна торгівля дає більше все ж таки бенефітів, ніж мінусів. Трамп нещодавно заявив, що Україна в принципі готова надати Сполученим Штатам доступ до своїх рідкоземельних металів. Так заявив про те, що йдеться про п'ятсот мільярдів у вигляді рідкоземельних металів, і начебто Україна погодилася. Більше того, заявив про те, що хоче гарантій під ці гроші, тому що на Україну витрачаються сотні мільярдів. А ще й заявив про те, що вони можуть домовитися чи не домовитися, йдеться про домовленості із Росією, і заявив про те, що можуть ці землі навіть перейти під контроль Росії чи ні, і щось таке закинув. Реалполітік на зв'язку, і Трамп вже перейшов до активної фази торгівлі за ресурси. А цікаво, що тепер Трамп просить гарантії під американські кошти, а не навпаки. Взагалі ця угода має полягати в обміні ресурсів на гарантії безпеки, але поки що про нормальні гарантії безпеки не йдеться мови.
Тому досить дивний договір, м'яко кажучи. Щодо контролю Росії, то це доволі цікавий вкид, хоча якщо Росія буде контролювати ці землі, то Сполучені Штати нічого не зможуть повернути собі і не зможуть отримати грошей. Тому Трамп повинен бути зацікавлений, принаймні, в збереженні статусу кво. Ось ще Трамп заявив про те, що міністр фінансів Сполучених Штатів Скотт Беннет приїде до України на переговори із Зеленським, при цьому не зауважують, коли це станеться, але він, але в принципі ось такий анонс з'явився. Ну і Зеленський вже підтвердив, що він отримав перший проект угоди про партнерство, який передбачає інвестиції в корисні копалини в обмін на подальшу допомогу. Знову ж таки, навіть зі слів Зеленського йдеться не про якісь гарантії, а про просто подальшу допомогу, що знову ж таки не дуже вигідно для України в плані обміна ось такого контракту. Але українська дипломатія, як завжди, на нулі. Видання «Політика» ось пише про прекрасну новину, що після того, як Ілон Маск, який очолює департамент ось цього ефективності уряду Сполучених Штатів, оголосив про скорочення операції USAID, то почалися активні дії Китаю якраз в регіонах Індо-Тихоокеанського регіону та у Південній Америці. А видання пише про те, що дії Сполучених Штатів відбуваються якраз коли Китай активно інвестує у свій проект «Один пояс, один шлях» і посилює свою якраз дипломатичну та економічну присутність в інших регіонах. І що наразі замороження USAID якраз може позначитися на майбутніх Сполучених Штатах, на майбутньому вплині на світовій арені. Те, про що я говорив ще у минулому випуску, про те, що Сполучені Штати втрачають свою м'яку силу, і поки йде перетрубація ось цим USAID, то Китай може якраз зайти на деякі ринки та захопити, та захопити буквально частку, яку раніше спонсували американці, і може почати спонсувати якісь там ЗМІ, благодійні організації, культурні продукти і так далі. І якщо Сполучені Штати були доволі м'якими на цей рахунок і не нав'язували порядок денний, то Китай буде робити все більш жорстко та прямолінійно, і, напевно, чекаємо музичні гурти десь в Азії чи в Латинській Америці, які будуть скоро оспівувати Сі Цзіньпіна та Комуністичну партію Китаю. Насправді це вже сьогодні виглядає як серйозний факап американців. А ось ще стало відомо, що було звільнено генерального інспектора ось цього агентства USAID Пола Мартіна за те, що він публічно почав критикувати припинення фінансування міжнародної допомоги. Ось такі дивні практики американської влади, що й справді може мати за собою дуже погані наслідки для Америки, а та для світопорядку, який наразі є. А може, Ілон Маск є китайським агентом, хто його зна.
Hi everyone, I'm Elon Musk.
Кабмін нещодавно затвердив однорічні контракти для добровольців з вісімнадцяти по двадцять чотири роки з такими умовами: це один мільйон гривень одноразової допомоги, право на виїзд за кордон після служби, компенсація оренди житла та можливість пільгової іпотеки також після служби, говорять про те, що навіть під нуль процентів можуть дати, безкоштовне навчання В Н З за квотами, Та звільнення від мобілізації на дванадцять місяців після контракту. Несподівано уряд вирішив викатати ось таку пропозицію щодо набору добровольців, і в принципі, якщо це і справді буде так працювати, то виглядає непогано, і це може і справді мотивувати частину людей йти в армію і закривати потреби якраз армії такою добровільною мобілізацією. Насправді є лише єдине питання, а звідки Україна взяла гроші, щоб можна було виплачувати один мільйон гривень кожному новобранцю? Ось це реально велике питання, і якщо ці гроші були і раніше, то чому раніше так не робили, чому раніше не було подібних програм і чому рекрутинг фактично провалився? Тобто, в принципі, на прикладі Росії було зрозуміло, що це все має працювати, що добровільна мобілізація може відбуватися таким шляхом і що це може знову ж таки закривати хоча б частину потреб. Ще важливо, що це може вирішити питання із союзниками, які наполягали на мобілізації з вісімнадцяти років. Якщо цей рекрутинг і справді буде вдалим, то в принципі можна буде відсрочити зниження мобілізаційного віку. І це може принаймні відсрочити питання мобілізації молодше двадцяти п'яти років. В принципі, влада розуміє, що це досить чутливе питання, тому вже ж не хоче це робити і наразі якимось чином намагається виправити стан, який ось склався. А Нетаньяху нещодавно пообіцяв відновити бойові дії проти Хамасу, якщо ХАМАС не поверне усіх заручників до п'ятнадцятого лютого. Так він заявив про те, що було прийнято постанову, і що якщо це не відбудеться, то Ізраїль знову, то Ізраїль знову почне війну. В матеріалі говориться про те, що війна тоді буде до переможного кінця над Хамасом, але щось Ізраїлю за рік війни так і не вдалося повністю перебити ХАМАС. І напевно це неможливо зробити, враховуючи специфіку самої організації. Раніше Дональд Трамп також закликав ХАМАС звільнити усіх заручників, інакше буде погано. Знову угода на межі зриву, ніколи такого не було і ось знову. Чесно кажучи, не знаю, чи націлений справді Ізраїль продовжувати війну, є відчуття, що все ж таки Ізраїль втомився від цього, але тим не менше наразі, але тим не менше наразі є позитивна кон'юнктура у вигляді Дональда Трампа, який буде підтримувати будь-які ініціативи Ізраїлю і не буде йому перечити за будь-яких обставин. Президент Дональд Трамп нещодавно зустрівся з королем Йорданії Абдаллою Другим. Зустріч відбулася після того, як Трамп заявив про те, що Йорданія та інші арабські країни мають приймати палестинців. Він погрожував навіть, що не буде допомагати Йорданії, якщо цього не буде зроблено. Але король відмовив, по суті, і заявив про те, що може прийняти тільки дві тисячі палестинських дітей, хворих на рак, але в іншому не підтримує такі плани. А більше того, зауважив, що це єдина арабська позиція, що араби хочуть, щоб відновили територію сектору Гази і щоб усі палестинці залишилися там, де вони живуть, що не хочуть ніяких переміщень і не хочуть їх приймати на свої території. Ох уж ці братішки араби.
Ну, воно й зрозуміло, що ніхто на своїй території не хоче приймати мільйони радикалів, цього не хоче робити Йорданія, яка мала дуже негативний досвід спроби перевороту ще у минулому столітті. Єгипет теж не хоче приймати, теж тому що загрожує це стабільності самого Єгипту. Ну а Ліван вже свого часу приймав палестинців, і ми бачимо, в що в принципі перетворився Ліван. А більше того, це може призвести навіть до більшої дестабілізації Близького Сходу, якщо там якісь пропалестинські сили прийдуть до влади у якихось державах. Це знову ж таки відродить, напевно, стан, який був у минулому віці, коли проти Ізраїлю воювали великі країни. Тому сама ідея Дональда Трампа навіть з практичної точки зору, вона досить специфічна. Білий дім повідомив, що Росія у рамках угоди зі Сполученими Штатами звільнила з колонії американця Марка Фогеля. Він залишив країну разом із спецпосланцем Трампа, який прибував нещодавно до Москви. Ще раніше деякі видання писали про цей літак, що він прилетів зі Сполучених Штатів на територію Росії, і тоді і справді очікувало, що це можуть бути посланники Трампа, тому що цей літак, який сам Трамп використовує. І ось стало відомо, що повернули одного американця, напевно, може дискусія була ще й на другі теми, але про це нічого не кажуть. Ну і трішки пізніше стало відомо, що Сполучені Штати в обмін на Марка Фогеля відпустять Олександра Винника, якого звинувачували у відмиванні грошей. Спочатку ЗМІ навіть якось офіційно заявили про те, що це жест доброї волі від Росії, думали, що це буде в односторонньому порядку, що Кремль таким чином задобрює Трампа, але трішки пізніше стало відомо, що все ж таки це такий обмін і що буде вислано до Росії якраз російського громадянина. Самі ж контакти по обміну штука така не нова та регулярна. Нещодавно був великий обмін при Байдені, і до цього були обміни, і це, в принципі, ще з холодної війни. Насправді це такий теж метод дипломатії, щоб повністю не розривати контакти між країнами. Який би накал між ними не був, все одно такі обміни можуть проводитися, і це зберігає контакти навіть між ворогами. Видання New York Times, посилаючись на слова європейського чиновника, пише про те, що він каже, що навіть вислання в Україну сорок тисяч миротворців це було би дуже складно для Євросоюзу, не дивлячись на те, що Зеленський взагалі хотів двісті тисяч. А більше того, він зазначив, що навіть сорок тисяч було би недостатньо для повної безпеки для України і що цього недостатньо для оборони такого протяжного кордону. А що виданні посилаються на аналіз якогось професора військових досліджень у Королівському коледжі, так ось він пише, що треба для України понад сто тисяч миротворців для їх ефективної роботи. Загалом питання щодо миротворців залишається відкритим. Якщо там місяць чи два назад, коли про це вперше заговорили, це була якась надія, що справді будуть миротворці, що це справді зменшить ризики повторного нападу Росії на Україну, то наразі питання європейських миротворців вже висить на волосині і здається, що ця тема прогоріла. Ну і так, сорок тисяч, очевидно, буде недостатньо для нормальної миротворчої місії. Слід зауважити, що у Косово на піку було п'ятдесят тисяч військових НАТО, При тому, що територія у п'ятдесят разів менша за територію України. Ну і додачу до цієї новини, голова Пентагону Піт Гегсет заявив про те, що Сполучені Штати не будуть відправляти війська в Україну для забезпечення можливого припинення вогню. Говорить про те, що це мають зробити європейці і що вони також мають нарощувати своє військове виробництво. А ну про це було в принципі і раніше. Трамп говорив про те, що американські війська не будуть приймати участь у цій миротворчій місії, і що це для нього принципово, щоб саме європейські війська приймали участь, але наразі з новиною вище це тільки додає песимізму щодо майбутнього України. Нещодавне опитування КМІС показало, що сорок сім відсотків українців вважають, що припинення USAID хоч і матиме деякі негативні наслідки, але рішення є справедливим та стане покаранням для тих, хто проїдав гроші. Також дванадцять відсотків стверджують, що не матиме наслідків взагалі, а двадцять два відсотки українців вважають, що це матиме великі негативні наслідки. Власне, більшість українців досить спірно ставляться до цієї новини, хоча бачать в ній якісь позитивні моменти. Але взагалом для України це великий негатив, тому що з USAID спонсувалися не тільки якісь ЗМІ, там проекти чи щось таке, а спонсувалася і енергетика українська, і гуманітарка, і незалежні ЗМІ тощо. Самі гранти, звичайно, визивали великі дискусії в суспільстві, тому що вони фінансували і справді доволі спірні проекти, м'яко кажучи, але та користь, яка була все ж таки від важливих проєктів, її неможливо переоцінити. Вірменський парламент нещодавно підтримав законопроект про початок процесу вступу до ЄС. У партії влади зазначили, що йдеться про демократизацію Вірменії таким чином і що це важливий крок. У Вірменії абсолютно одностороння дискусія з цього приводу щодо вступу до ЄС, тобто Вірменія начебто хоче вступити до ЄС, хоча на рівні ЄС це навіть ніяк не коментують, це доволі дивно. Хоча, якщо так подумати, то це мені щось нагадує. А так взагалі Вірменія намагається вистрибнути з російської зони впливу, але тим не менше знаходиться в досить тяжкій ситуації, тому що навколо неї є Азербайджан та Туреччина, не досить дружні держави, м'яко кажучи, і тому це несе для Вірменії великі загрози. Новий міністр оборони Сполучених Штатів Піт Гегсет нещодавно заявив про те, що вступ України до НАТО – це нереалістична подія, що цього не слід очікувати, і що вихід на кордони до дві тисячі чотирнадцятого року теж не є реалістичною метою для України. Натомість додав, що будь-які гарантії безпеки мають бути підкріплені боєздатними європейськими та неєвропейськими військами. Ще й згадав про міжнародний нагляд за лінією зіткнення. А ось повертаючись до теми миротворців, Сполучені Штати напевно розуміють, що їх план про миротворців європейських починає провалюватися, тому напевно розглядають інші альтернативи із залученням деяких миротворців з інших країн, Але як це буде відбуватися, зовсім не зрозуміло. А питання о тому, хто з глобальних гравців в принципі на це погодиться, та й питання, наскільки вони будуть відповідальними та будуть чинити опір Росії, якщо вона почне наступ на Україну. Є велика вирогідність, що такі військові просто розбежуться. Надійність такого плану у рази нижча, і адміністрація Трампа сама не розуміє насправді, куди вона взагалі рухається. А щодо кордонів та невступу України до НАТО, то навіть не знаю, що тут можна обговорювати. Це, напевно, було зрозуміло ще у двадцять другому чи у двадцять третьому роках. Так, це і справді нереалістичні цілі, і будь-яка людина у своєму розумі це, в принципі, розуміє. Зеленський нещодавно заявив про те, що якщо Україна все ж таки не стане членом НАТО, то їй доведеться подвоїти свою армію, щоб мати сили для протистояння Росії. Зауважу про те, що це мала ймовірна подія, тому що, тому що проти вступу України до НАТО виступають Сполучені Штати, Німеччина та Угорщина, і говорить про те, що Україна тоді буде нарощувати свої сили. Україна і справді буде активно мілітаризуватися, якщо не буде ні гарантій від НАТО, ні якихось більш-менш нормальних гарантій, але тут є питання в іншому, а яким чином буде Україна в принципі втримувати цю армію і звідки візьме стільки зброї? Тобто питання бюджету та фінансів взагалі не зрозуміло. Наразі Україну спонсують західні країни, перекривають частину бюджету, але після війни навряд чи це буде продовжуватися, і Україна повинна буде вийти на самозабезпечення. І тут же постає питання, а чи є в Україні кошти, щоб справді утримувати якусь велику армію, і як це буде працювати? Насправді питання відкрите, і в Україні коштів таких немає. Трамп нещодавно заявив, що під час тривалої і дуже продуктивної телефонної розмови з Путіним обговорив Україну, Близький Схід, енергетику, штучний інтелект та інші проблеми. Так говорить про те, що в принципі телефонні перемовини пройшли вдало. Після цього телефонні перемовини вже відбулися із Зеленським. Теж поговорили про взаємодію, про питання безпеки, про ресурси, а вже ж, і тому подібне. А також зауважили, що телефонні перемовини із Зеленським теж були продуктивні. Поки що мало конкретного, що можна прокоментувати, тому що не зрозуміло, про що йдеться мова. Все розповіли тільки у таких загальних термінах, тому взагалі чого очікувати не зрозуміло. Єдине, що в принципі це викликало і справді паніку, і люди вже почали кричати про зраду, що Трамп Україну зливає і таке подібне. Насправді конкретики мало, але зрозуміло, що перемовини і справді були запущені, і що Трамп ось веде перемовини і з Зеленським, і з Путіним одночасно. А видання Forbes перше повідомило про те, що ер ен бе о вводить санкції проти Порошенко. Після цього Порошенко вже виступив із своєю промовою, теж заявив про те, що йдеться про санкції ер ен бе о, і на наступний ранок, тобто сьогодні, вже підтвердилась ця сумна новина насправді.
Р Н Б О таки ухвалила антиконституційне, політично вмотивоване рішення провадити проти мене, Петра Порошенка, як проти лідера опозиції та п'ятого президента, санкції з абсолютно незаконними обмеженнями.
У цьому злочині є багато співучасників. Вся команда Зеленського, Кабінет міністрів, який нагнули на абсурдне подання, члени його Р Н Б О, які тихенько з-під подполу піднімали руки. Але замовник, виконавець і підписант один. Особисто Зеленський.
Навіть не знаю, з чого почати. Ну, по-перше, це новина не просто про Порошенка, а це новина про українське суспільство та про українську демократію, яка, напевно, доживає свої останні дні. Президент просто своїм одним указом, без підтримки парламенту, других органів, без розслідування, бере і просто ліквідує свого головного політичного опонента, який в нього був на минулих виборах. Раніше це також намагалися робити, але через кримінальні справи, через суди, якби офіційно, а наразі просто вирішили зробити через Р Н Б О та ввести санкції проти Порошенка. В принципі, санкції проти своїх громадян – це взагалі якась маячня. А тут, напевно, і справді точно вибори на горизонті замаячили, і, напевно, в Україні будуть вибори, як і в багатьох країнах пострадянського простору, тому готуємося до значних потужних успіхів. По-друге, навіть кумедно, що Порошенко – це такий ворог народу, проти якого вводяться санкції Р Н Б О, а ось Бойко та деякі депутати прокремлівські, які досі знаходяться у Верховній Раді, вони ні, вони ніякої загрози для України не представляють. Вони взагалі виявилися дружбанами слуг народу і голосують з ними за одні й ті самі закони. Взагалі усі побоювання щодо узурпації влади – це вже не побоювання, а це реальність. Ось Р Н Б О провела ще засідання та знайшла шлях, як знизити ціни на найпопулярніші ліки на тридцять відсотків. Яким чином буде таке сильне зниження, взагалі не зрозуміло і нам не пояснюють. Ну, скоріше за все, це буде просто субсидування окремих ліків, просто з українського бюджету. Для бюджету це кошмар, а для популізму це, в принципі, непогана справа. Хоча, про що я нещодавно українцям роздавали по тисячу гривень, тому ми йдемо все ж таки шляхом до соціалізму. Ну і знову ж таки вибори. А Володимир Путін вперше провів перемовини з новим лідером Сирії Аш-Шара, і йдеться про те, що телефонна розмова носила конструктивний, діловий та змістовний характер, як повідомили у Кремлі. Путін побажав співрозмовнику вирішити усі проблеми Сирії та взагалі заявив про те, що він підтримує єдність, суверенітет та територіальну цілісність Сирії. І що цікаво, також підтвердив готовність Росії сприяти покращенню соціально-економічної обстановки в Сирії, зокрема надавати жителям гуманітарну допомогу. Цікаво, що Аль-Шаара намагається сидіти на двох стільцях і, в принципі, поки що це, напевно, вдається. Він раніше говорив Путіну, типу, плати, і потім ми з тобою поговоримо, і наразі Кремль, в принципі, згоден на такі умови насправді, і говорить про те, що буде допомагати сирійському народу. В принципі, чого не зробиш заради збереження своїх військових баз на Середземному морі, що для Кремля дуже важливо, це і вихід до Африки, Це і контроль над Близьким Східом, це і вихід, знову ж таки, до Середземного моря, де багато країн НАТО. А разом з цим незрозуміло, як будуть реагувати країни Заходу на такі муви якраз сирійської влади, поки що вони, в принципі, відмовчуються і нічого не говорять. Хоча, коли зайде мова про російські бази у Сирії, тоді може все змінитися. Міністр закордонних справ Угорщини Сіярто заявив, що Будапешт підтримує армію Лівану на один мільйон євро замість того, щоб підтримувати Україну. Говорить про те, що буде якраз допомагати армії Лівану. Ще поговорили там з якимось християнським ком'юніті і заявили про те, що підтримують цю державу. Позиція Угорщини нібито була пацифістською, що не можна нікуди там висилати озброєння, що це призводить тільки до ескалації, що не треба взагалі допомагати країнам озброєнням. Чи Ліван це не стосується? А дуже і кумедно, а взагалі, в принципі, Європа наразі підтримує армію Лівану і справді, і хоче її посилити, і це, в принципі, непогано якраз для регіону, тому що таким чином вони зможуть контролювати свої південні землі і, в принципі, кінцево прикончити Хезболу, яка наразі, до речі, відрізана від Ірану, і, в принципі, організація може і справді загнутися. Такер Карлсон нещодавно заявив, що Україна перепродає американську зброю, так заявив про те, що вони це роблять мексиканським картелям, і говорить про те, що майже половина зброї продається саме туди. А Такер продовжує закидувати свою шизу, і в принципі я вірю, що його могли завербувати у Росії, інакше я не можу пояснити, що він меле. Ну, по-перше, з логістичної точки зору це вкрай складно робити, тому що зброя з Америки йде до України, а потім якось з України потрапляє до Мексики. Більше того, йдеться про озброєння на десятки мільярдів доларів, як говорить сам Такер. Тобто питання логістики залишається відкритим, як це в принципі можна зробити, до кінця не зрозуміло. По-друге, сама кон'юнктура товарів, які йдуть до України зі Сполучених Штатів, доволі специфічна і насправді навіть безкоштовно картелям не потрібна. Ну навіщо картелям, наприклад, артснаряди, ракети для хаймерсів, ракети для Петріот, куди вони їх будуть сувати та де застосовувати? І навіщо, в принципі, картелям хаймерси, вони що будуть штурмувати Сполучені Штати чи з ким воювати? По суті, їм потрібна стрілецька зброя, якась може вибухівка та якісь бронемашини. Такого на чорному ринку дуже багато, і в принципі вони можуть це придбати будь-де. А ну і по-третє, де власне пруфи, хоча б найменші. А тому що Такер просто постійно щось балаболить, але ніяких навіть мінімальних пруфів не надає, тому в принципі це просто балаболинг без якихось доказів.
Сейчас на того же Порошенко накатывают. Теперь обвиняют его, по-моему, в госизмене. <laughs> Я, я же не шутил, когда говорил, знаешь, придет еще время, мы готовы будем предоставить тебе политическое убежище. По гуманитарным соображениям. Не потому, что его политика нам очень нравится или нравилась, а по гуманитарным соображениям.